Pearl Power.
Вітаю на каналі. Сьогодні у нас малесеньке відео, присвячене обслуговуванню ось таких ось ручних тримерів, де ось мотора тут, ось шпинделя, отак, ну шпиндель, напевно, тут. Тут є маленький редуктор і він потребує обслуговування. В інструкціях про це чомусь не згадують. Що потрібно зробити? От зняти оце все діло і зняти ось цю от пластмаску. Беремо оцю таку викрутку є в комплекті і гвинтики. Нюанс. Ось цих два може відлічатися від оцих чотирьох. Так що бажано не попутати. Хоча нічого страшного не буде. Так, дивіться, бачите? Трішки по довжині різні. Все, викрутили останній. Піднімаємо цю пластмаску. Що бачимо? Бачимо, що тут смазки кіт не то, що наплакав, навіть не думав сюди плакати її. Набиваєте літолу, солідолу. Ну, а хто дуже маньяк, то, в принципі, от щось можна таке покруче, ось типу отакого. Це ось. Продавець рекомендує. Якщо що, то не знаю, чи вона є в нього в продажі, але якщо є, то силочку в описі шукайте. От. Бачимо, що от Star Pro, ну, по суті, не змастив. Такі самі косарки є в Гросера, в Прокрафта, ще в когось, в Револьта, здається. Скільки там змазки, ну, треба дивитися окремо. Ну, тут дійсно, тут зразу треба її змащувати, бо помало. От, а двигунчик, бачите, от, безщітковий. От. Змастили, це все назад от поклали і шурупчики позакручували і користуєтесь собі. Все. Дякую за увагу. До побачення.
Pearl Power, just the truth about tools.